Ось наша Мурочка вже спить. Сьогодні натрудилася, її брали і кров задньої лапки, і УЗІ робили, і прогулялася в переноски, подавали її всі вже препарати. Перезвонила лікар, сказала, що потрібно підлікувати печінку, і в неї трохи проблема з селезінкою. І оце проблема в ротовій порожнині, там якась вірусна інфекція, відсилають на Львів аналіз. Вона перезвонила, що якщо я згодна завтра доплатити 1000, то вони відсилають на Львів аналіз, і прийде аналіз, чи підтвердиться, чи ні. Якщо ні, будуть видаляти зуби. Поки зубів не будуть видаляти, поки не прийде зі Львова аналізи. І давати доксициклін. Ми вже їй дали цей антибіотик. І обробляти стомаферіном ротову порожнину, давати знеболююче ортосіхон цей і, ну, годувати, і печінку підлікувати. Такі в нас діла з Муркою. Чекаємо результата зі Львова.